Друзі, колеги, вітаю на каналі. Ось невеличка частина препаратів, які ми вносимо на соняшник. Це лише на перше внесення, а в нас буде їх мінімум два. Препарат Humifield Forte, всі ви його знаєте, компанія Humintech, Німеччина. Amistar Gold, так як температура повітря доволі висока, Gold гарно працює по жарі. Редонік, Одерідона, антистресант, амінокислоти. Ось такий тут комплекс різних там мікро-макродобрив. Теж застосовуємо. Препарат АКМ, всі ви знаєте, Бодя Агро, хай буде це реклама. В общем, брав в Агрован. Хлопці продають такі препарати. Є одне поле, на яке потрібно внести цей препарат. І отакий от препарат Долина Sunlips. Приблизна ціна оцього всього на гектар, ну, більше тисячі гривень це точно, в районі двох, якщо бути прям дуже точним. Тут все залежить від того, з якою нормою ми працюємо. Не на всіх полях ми будемо застосовувати ці препарати. Основні у нас препарати йдуть оцей, оцей і плюс оцей. Це в нас три компонента на перше внесення обов'язково. АКМом будемо працювати лише по тому соняшнику, який попав під стрес, а саме гербіцидний, там, де трошки промився ґрунтовий. Ну і відповідно ми хочемо трошечки його підтягнути. І оцей препарат доволі ексклюзивна штука. Компанія Долина випускає. Ціна отакої літрової баночки, ну, плюс-мінус до 500 доларів. Це все воно йде на 20 гектарів. Тобто, якщо розкинуть на площу, то відповідно 50 грам йде на гектар. Подивимося, як він працює, доволі цікаво. Ми не економимо на засобах захисту. Другий у нас буде обробіток соняшника вже у фазі зірочки. Будемо давати обов'язково хороший фунгіцид. Ну і відповідно бор. Ще, до речі, не сказав, сюди буде також застосовуватися бор. На жаль, щоб виростити достойний урожай, потрібно застосовувати отакий ряд препаратів. Так як соняшник хворіє, він знаходиться частково в стресі, його там б'ють шкідники і так далі, і так далі. Тому, колеги, для початку, для старту, от така от система захисту нашого соняшничку. Будемо працювати. Дякую всім за увагу. Просто красота.
Супер. Наш соняшничок Аризона, побризканий ґрунтовим гербіцидом, але подекуди є такі якісь локації з мишієм. Ну, то зовсім їх небагато, тут в основному воно чистеньке, гарненьке поле. Прополку ми тут ще не робили, але планується обробіток, так як уже по землі де-не-де видно тріщини, а тріщини — це випаровування вологи, та й соняшник любить трошки розпушену землю. Він тоді краще росте, швидше, а чим швидше він виросте, відповідно, тим швидше ми його зможемо змолотити. І багато позитивних речей. Пройшли рясні дощі, але соняшник наш ніде не промило, хіба що тільки на окремих ділянках, але не на цьому полі. До речі, ось вже, якщо подивитися, є певні прояви хвороб. Ось вони вже потихеньку з'являються. Я думаю, що треба вже працювати фунгіцидом, якщо ми хочемо досягти гарного врожаю. Кліща, до речі, тут немає. У мене є мікроскоп, дивився, шукав, так його і не знайшов. А от з хворобами потрібно вже працювати. Дощі були, похолодання було. І, відповідно, це все сприяло розвитку захворювань на соняшниках. Якщо двічі зробити фунгіцидом, всі ви знаєте, прибавка становить від 2 до 4 центнерів, але це при певних умовах. Так що, друзі, ми починаємо цю роботу. Техніка на мазях. Зараз будемо обходити контура і вносити наші фунгіциди. Ти лінії АБ не робиш?
Не, вони ж мені рисували медини. Це АБ на пшениця, вони сої роблять.
Угу. Більш-менш нормальний соняшник. Підживляємо зараз його гуміфілдами, амінокислотами, даємо фунгіцидики, пропололи перед цим. Та й нічого, вроді соняшник. Я думаю, що з нього щось должно получитися. Повторно фунгіцидом пройдемо через 3-4 тижні. Я думаю, що діло буде в будь-якому випадку.